Доброго дня! Сьогодні вітаю вас ПаркСайд. Сьогодні буде цікавий досить випуск. В ньому я буду розказувати одразу про все, тому він знов буде довгий. Він вийде сьогодні в четвер, третього числа. І починаю одразу з головних тем, які будуть в цьому випуску висвітлені. Перше, ну це про зміни заїзди, про дороги, як завжди, бо дороги тут постійно змінюються. З цього почнемо. Друге питання – це щодо організаційного, як ви будете отримувати ключі від квартир, які документи підписувати, до кого звертатися. Є дуже багато питань. Це подяка одному з наших клієнтів, які ці питання мені вчора позадавав, і я зрозумів, що їх треба висвітлити для того, щоб вам було зручніше. Ну і е, третє, це е, щодо е, організаційних моментів е, по будиночку. Ну, далі вже давайте поїхали, не буду вам тут спойлери.